Зараз проводяться збори жителів селища Кринички по утворенню конституційного органу місцевого самоврядування, який є представницьким органом територіальної громади селища Кринички. Протокол зборів жителів номер нуль один У, що проживають в Дніпропетровській області, селища Кринички Криничанського району. Збори проводяться двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року за адресою селища Кринички. Збори громадян українського народу за місцем проживання є здійсненням права на місцеве самоврядування, що відповідає Декларації прав народів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року та визначається і гарантується Конституцією України статті сім, тридцять дев'ять, шістдесят дев'ять та сто сорок. Ми, громадяни українського народу, що є присутні на зборах, визнаємо дію Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і в своїй діяльності не відходимо від її положень. Всі рішення, що приймаються нашими зборами жителів, не виходять за межі адміністративної територіаль-, території нашого осередку, населеної території, на якій жителі реалізують своє право на місцеве самоврядування, і не можуть бути тлумачені проти Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ми, громадяни українського народу, що є присутні на зборах, визнаємо дію статей сто сорок сто сорок шість Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і визнаємо, що збори жителів нашого осередку можуть створювати органи самоорганізації населення та органи місцевого самоврядування, ліквідувати органи У Р С Р, Конституція якої припинила чинність двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, стаття два Закону України про прийняття Конституції України. Також збори жителів нашого осередку залишають за собою право надавати оцінку діяльності нашої територіальної громади, об'єднань територіальних громад України будь-якого рівня, органів місцевого самоврядування та органів державної влади України в тому обсязі, що стосується життя громадян нашого осередку. Для організації ефективного самоврядування ми, громадяни українського народу, власною ініціативою утворюємо орган місцевого самоврядування Раду територіальної громади селища Кринички та обираємо перший склад органу місцевого самоврядування з громадян українського народу, що присутні на цих зборах та є жителями нашого осередку. Збори проводяться за ініціативою жителя нашого осередку Ріми Михайлівни Коваль.
За рекомендацією голови зборів зобов'язання секретаря зборів доручено жителю Ганни Михайлівни Сіберт. На збори винесені наступні питання місцевого значення. Перше. Доповідь про правовий стан органів, що заявляють себе органами держави України та діють в межах нашого осередку. Доповідачі Ріма Михайлівна Коваль і Ганна Михайлівна Сіберт. За фактом доповіді на голосування ставиться питання про визнання задовільною або незадовільною роботу органів Української Радянської Соціалістичної Республіки в якості органів держави України. Всього зареєстровано жителів осередку два жителя. Визнано роботу органів У Р С Р задовільно нуль. Визнали роботу органів У Р С Р незадовільною два жителів. Прийнято рішення зборів визнати роботу органів У Р С Р на території осередку незадовільною. Друге. Для ефективного самостійного вирішення питань місцевого значення збори ставлять на голосування питання про утворення органу місцевого самоврядування Раду територіальної громади селища Кринички. Всього зареєстровано жителів осередку два жителя, проголосували за утворення органу місцевого самоврядування два жителя, проголосували проти утворення органу місцевого самоврядування нуль жителів. Прийнято рішення зборів утворити орган місцевого самоврядування на території осередку Ради територіальної громади селища Кринички. На виконання статті один Конституції України Україна є суверенна держава. Збори ставлять на голосування питання про ліквідацію органу У Р С Р, який до сьогодні діяв під назвою Криничанська селищна рада, на підставі припинення чинності Конституції У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, відповідно до якої цей орган У Р С Р був сформований. Всього зареєстровано жителів осередку два жителя, проголосували за ліквідацію органу У Р С Р два жителя, проголосували проти ліквідації органу У Р С Р нуль жителів. Прийнято рішення зборів ліквідувати орган У Р С Р Криничанську селищну раду на території осередку. Четверте. Для здійснення місцевого самоврядування на території осередку посередництвом органу місцевого самоврядування збори ставлять на голосування питання про проведення перших виборів до Ради. Всього зареєстровано жителів осередку два жителя. Проголосували за проведення виборів два жителя, проголосували проти проведення виборів нуль жителів. Прийнято рішення зборів провести перші вибори до Ради. П'яте.
Для формування першого скликання Ради збори ставлять на голосування питання про обрання депутатами присутніх на зборах жителів осередку, які висловили відповідне бажання стати першими депутатами Ради. До першого скликання Ради внесені кандидати Рима Михайлівна Коваль і Ганна Михайлівна Сіберт. Всього зареєстровано жителів осередку два жителя, проголосували за перше скликання Ради два жителя, проголосували проти першого скликання Ради нуль жителів. Прийнято рішення зборів прийняти кандидатів до першого скликання Ради з наданням кандидатам повноважень депутатів органу місцевого самоврядування. Шосте. Для початку функціонування Ради з числа обраних депутатів першого скликання ставиться на голосування депутатів питання про обрання голови Ради. На голову Ради подані кандидатури з числа депутатів Ради. Рима Михайлівна Коваль. Головою лічильної комісії призначено секретаря зборів. Голова лічильної комісії оголошує голосування за кандидатів по черзі та рахує голоси. По завершенні голосування голова лічильної комісії вносить результати до протоколу зборів та об'являє результати зборам. За кандидата Ріми Михайлівни Коваль проголосували два жителі. <clears throat> За результатами голосування депутатів першого скликання органу місцевого самоврядування першим головою Ради обрано Риму Михайлівну Коваль. Сьоме. За фактом формування першого скликання Ради та обрання першого голови Ради ставиться на голосування зборами питання про надання Раді повноважень для здійснення місцевого самоврядування на території нашого осередку і до меж з сусідніми осередками. Всього зареєстровано жителів осередку два жителя, проголосували за надання повноважень два жителя, проголосували проти надання повноважень нуль жителів. Прийнято рішення зборів надати Раді повноваження здійснювати місцеве самоврядування на території нашого осередку і до меж з сусідніми осередками. Восьме. На виконання рішення зборів про ліквідацію органів У Р С Р в межах осередку ставиться на голосування питання про утворення ліквідаційної комісії з підпорядкуванням Раді та надання їй повноважень на ефективну ліквідацію органів держави У Р С Р, що продовжують діяти або діяли на території нашого осередку. Всього зареєстровано жителів осередку два жителя, проголосували за утворення ліквідаційної комісії два жителя, проголосували проти утворення ліквідаційної комісії нуль жителів.
Прийнято рішення зборів про утворення ліквідаційної комісії з підпорядкуванням Раді та надання їй повноважень на ефективну ліквідацію органів держави У Р С Р, що продовжують діяти або діяли на території осередку. Дев'яте. На виконання рішення зборів про ліквідацію органів У Р С Р в межах осередку ставиться на голосування питання про ліквідацію виконавчого комітету Криничанської селищної ради. На підставі припинення чинної Конституції У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року та передання справи про ліквідацію ліквідаційної комісії нашої ради. Всього зареєстровано жителів осередку два жителя. Проголосували за ліквідацію виконкому два жителя. Проголосували проти ліквідації виконкому нуль жителів. Прийнято рішення зборів про ліквідацію виконкому та передання справи про ліквіда-, про ліквідацію ліквідаційної комісії нашої ради. Голова зборів протоколу на шести аркусах, аркушах підписав Ріма Михайлівна Коваль, секретар зборів протокол на шести аркушах підписав Ганна Михайлівна Сіберт. Присутні жителі осередку, що засвідчили протокол зборів Ріма Михайлівна Коваль і Ганна Михайлівна Сіберт. Перший голова ради з протоколом зборів ознайомлений, повноваження на здійснення місцевого самоврядування отримав та виконувати відповідні обов'язки розпочав, що і засвідчено його підписом. Депутати першого скликання ради з протоколом зборів ознайомлені, повноваження на здійснення місцевого самоврядування отримали та виконувати відповідні обов'язки розпочали, що і засвідчено їх підписами. Протоколів зборів складено в двох екземплярах, що мають однакове значення. Один екземпляр протоколів зборів надається першому голові ради для підтвердження його повноважень. Другий екземпляр зберігається в архіві осередку для зняття копій та оприлюднення.